Шалом, це Славко, черговий прекрасний вечір в нашій родині, і ми думали, що нам подати до червоного вина, і вирішили познайомити вас з ромською кухнею. Ну, з ромською кухнею насправді ви всі давно знайомі. Багато страв з тих, що навіть ви купуєте в магазині або робите самі, це вважаються ромськими стравами, але це з великою натяжкою. Ми зараз про цей культурний феномен поговоримо. Ну, знаєте, як тільки роми набули популярності в Євросоюзі, так відразу стала запотребована і ромська кухня. Те, що там за кухню наших циган, ну я буду казати, якщо румуни кажуть циганеска, то і ми можемо казати циганеска, це цілком політкоректно. До самі наші цигани ображалися, коли ми їх називали ромами, між іншим, харківські. Ну, власне, більшість страв – це страви, страви тих європейських культур, де вони перебували. Ми багато бачимо Трансильвану. Якщо візьмемо шахаймас, допустимо, ромська така страва, це абсолютно це трансильванське, пам'ятаєте, ми говорили трансильванський гуляш, це от токаніна, це та сама трансильванська, це капуста, м'ясо і рис. Це все, все в одно айнтоп, це айнтоп зроблений зі свинячої рульки, правда, брали свинячу рульку, інколи додавали курячі крила, але це таке свиняча рулька, капуста, багато сала, значить, туди, і трохи рису. І воно все тушкувалося, і в котлі виходило, довго можна було возити, гріти, воно було дуже жирне. Знаєте, що їжа наших предків, що дуже більше часу проводили на свіжому повітрі, була значно більш жирнішою, ніж ми зараз можемо витримати. І так з того вийшов шахаймас, це цілком звичайна таканіна. І теж часто подають, що таканіна а-ля циганеска – це трансильванська страва, бо багато ромів до того, ну їх воронами, ви знаєте, звали, вам варто подивитися фільм «Аферін», щоб зрозуміти, до емансипації ромів, значить, циган в Румунії, вони ще коли були рабами, вони часто були кухарями, їх посилали за кордон вчитися, і багато страв ромських, от куриця, допустимо, курка по-ромськи, ви всі її робите, це курка, ну це звичайна балканська курка, червоний болгарський перець, помідори, цибуля, все це обсмажується, тушкується в одному котлі. В чавуні, це ж зараз ж інші сковороди, це ж зараз ж мода годувати в чавунних сковородах, а ми всі готували в чавунних сковородах, розумієте? Воно все виходило таке опечене і цілком їстівне. Так само, якщо ви брали ошийок і часто брали склеєний, знаєте, оце склеєне м'ясо ми вважали чимось паршивим копчено, коли йде там половина ошийка і половина битка. Це теж трансильванська страва, вважалося, що це мускула циганеска, це береться ошийок, розрізається вдовж, береться біток, розрізається вдовж, засолюється, зв'язується між собою і коптиться. Зрештою, так само і ранца, це страва в свинячому шлунку. Ну, насправді, цигани що знаходили, те і їли.
Це вже страви, коли, як румуни вважають, всі, хто каже, в шляпах і в широких юбках, це цигані. Решта, каже, це вже рома, романізовані, це вже, каже, вже, це вже не то, це вже європеїзація. І ясно, що ми цілком зготували ще одну з європеїзованих ромських страв. Вони на весілля дійсно подавали. Там є багато варіацій, це така з баронської кухні, значить з кухні баро. На весілля подавали курячі ніжки в таких мішечках з тіста. Явно, що страва походить, ймовірно, ще навіть з Індії. Це модернізований її варіант, її готують багато де. От, ну, розумієте, у кожного народу є своя циганська страва, котру вони перейняли. От ми, корейці, перейняли з циганських страв оце от куриця по-циганськи. Я вам раджу, її дуже непогано готовить. Куриця засмажується порціонними шматками, робиться тісто, як штрудель, загортається туди цибуля, і потім все це тушкується у великій пательні. І якщо повезе, воно навіть обсмажиться. Я полюбляю, щоб було обсмажене, а так воно має бути паровим. Ну і ми ж думали, що до такої страви зрештою подати. Ну, що можна подати, як ви розумієте, Негру де Пуркарі. Я скажу чесно, Негру де Пуркарі – це одне з тих вин, що я його пуркарське, воно називалось в С С С Р. Але я ніколи пуркарського купити не міг і пуркарське не пив. На жаль, це от та з радянських мрій, котра у мене не виповнилася. І з Негру де Пуркарі я вже ознайомився в вільні часи, коли його почали відновлювати і виробляти. Ясно, що відновлювали і виробляли його багато разів. Основою, що є основою, значить? От, є, значить, тут у нас п'ять відсотків Rara Neagră. Правильно? Що таке Rara Neagră, ви знаєте. Це бабушкін чорний, це відомий сорт винограду. Так, як він у нас? Серексія чорна в Україні він називається. А він Бабеска Нягру називався, значить, традиційно. Ясно, що всі народні легенди за вино були вигадані, в тому числі і нашими братами-румунами в двадцятому сторіччі, щоб це можна було якось продати. Був такий Теодореску, «Винарство і винарство спадок Румунії», видання тридцять четвертого року, а потім видання тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. І все, що ми знаємо за давні ці вина, ми знаємо від Теодореску, а що він зібрав, що він почув, що він вигадав, це вже таке. Воно вважається, що це дика, вони як все з гетів, все з гетів, розумієте, все в них походить з гетів, що це прямий нащадок дикої лози, вважається.
З'явилася вона, вона була відома, в принципі, в різних місцях, взяв в Подністров'ї і відома зі Штефана Великого. Бабеска Нягра, є така легенда, що один з вояків Штефана Великого відпросився додому, ну, додому, до дівчини, ясно, що опіздав, звідти, значить, з'явився пізніше і каже, привіз його кілька горщиків вина, каже, а хто це тобі? Та, говорить, бабуся одна дала з Нягри, значить. Бабеска Нягра. І от дійсно, чор, ця, ця чорна бабеска, це виноград. Чому його сюди докладають? Тому що він дійсно чорний, він місцевий і, і він вважається, ми, Rara Neagră є чистий, можна купити чисте, я вам раджу спробувати. Rara Neagră вважається путівником до червоних вин. От якщо ви хочете засвоїти світ червоних вин, то ви маєте починати з Rara Neagră, з цієї стубільної, ще з дикої лози, Вітіс вініфера, і через неї ознайомлюватися з більш культурними. Саме Пуркарі, ви знаєте, це в низов'ях Дністра, на західному березі, на схилах, дуже зручні схили. Там був монастир православний, і туди ченці запрошували колоністів з тим, щоб вони робили десятину і десятину вина віддавали. Вперше згадка за ці волоські вина червоні є в працях нашого, ви знаєте, Петра Могила. Він чомусь Мовіла в них, ну у нас Могила. Ну, ви знаєте його катехизис, ми вам вже оповідали в наших сюжетах за катехизис Могили, за це видатне культурне явище в історії православ'я. І він же ж написав книгу за таємниці тіла та крові Христової і написав Требник. І за Требником Могили, що причащати мали, саме мали чистим, некріпленим виноградним вином, червоним. Він там наводить перелік, я, на жаль, оригінал ще не подивився, як завжди, треба буде пошукати. І там є перелік вин. Із тих вин є і червоні волоські вина, які, це теж уже вважаємо питомо українське вино, що наш Петро Могила радив причащати червоним волоським вином. Сухим ще ніякого кагора і близько не було, я вам зараз вам поясню. І в Требнику десь тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого года є згадка так за характеристики вина, котрі має бути, за, з цих характеристик виглядає, що вино має бути червоне сухе. Насправді, ну, з цією темою треба роз-, розбиратися, значить, як він. Трактат за таємниці тіла та крові Христової. От як тільки я з ним ознайомлюсь, я розширю цю тему. І прямий вивіз, значить, валаських вин до Росії починається з вже масовий, за даними таможні, з тисяча сімсот п'ятдесят сьомого року, і в тому числі Новодєвічий монастир покупав в великих, значить, кількості саме вина з Пуркарі червоні. Саме вина з Пуркарі, ну і швидше за все це дійсно була Rara Neagră, бо вона дуже була темна, червона кров Христа, як ото іспанське є кров Христа, в принципі, вино.
То це було дуже червоне вино, а новітня історія Пуркарі починається з тисяча вісімсот двадцять сьомого року, коли за указом государя-імператора Ніколая Павловича там була заснована винарня. Ясно, що там працював німець місцевий, були там майстри французи, були місцеві майстри. Чому? Це почалася, ви знаєте, колонізація Новоросії. Не бійтесь цього, цього слова, ми ж не боїмося слова «новий світ», зрештою. Правильно, Нова Зеландія ж ніхто ж не жахається, нікого ж у в'язницю не сажають за слово Нова Зеландія, навіть маорі не ображаються на слово мала, мала, мала Нова Зеландія. Ми ж, а чим ми гірші за тубільців маорі, чого ми маємо ображатися? Так от, треба було привозити французькі вина, а французькі сорти лози, що треба було якось вирощувати. А що вирощували, значить? Вирощували, як завжди, ось ми бачимо Каберне Совіньйон, п'ятдесят п'ять відсотків Каберне Совіньйон, сорок відсотків Сапераві грузинського, п'ять відсотків Rara Neagră. Що нам треба знати за це все? Ну, ясно, чому Каберне Совіньйон, ясно. Це був найпоширеніший з сортів винограду на той час винного. Він зараз займає друге місце, як ви розумієте, перше місце займає Мерло. Ну куди ж без Мерло, значить. А це друге місце в світі, Каберне Совіньйон. І цей Каберне Совіньйон довгий час теж вважали, що воно походить з цієї давньої, дикої, міфічної лози, що ще Діоніс співався цим вінним соком. Насправді ні, насправді це гібрид, насправді це гібрид двох сортів, як ви розумієте, Совіньйон Блан та Каберне. Червоного із природній гібрид, природна помість десь сімнадцятого століття, бо вже назва Каберне Совіньйон відома з середини, під іншою назвою з середини вісімнадцятого, а в кінці вісімнадцятого століття воно вже відомо під своєю назвою, і воно поширилося, поширилося в тому числі серед колоністів Бессарабії. Чому? Це дуже зручний сорт для вирощування, ви знаєте. Він це одна з великої п'ятки в Бордо. Цей сорт один належить до великої п'ятки в Бордо. Слухайте, я трохи дьорнув, тому що, ну, да. І от там треба говорити, що і Rara Neagră має кислотність десь п'ять-шість відсотків, що робить Rara Neagră, в принципі, зручною для шампанізації.
Разрежь тесто и покажи внутрь.
Я все кажу, розріж тесто і покажи. Розрізав і показав, воно з цибулею. Прекрасні штруделі з цибулею. Курку я їм як дичину руками, так що, щоб ви не були шоковані. Але продовжимо.
В чому зручність Каберне Совіньйона? Він предсказуємий на смак. Він предсказуємий на смак, з нього завжди можна отримати те, чого ти хочеш. І він добре додається як сировина для готування вистоялих старших вин, що він піддається храненню, що він добре з часом настаюється. Розумієте, це сорт для довшого утримання вина, для дов... вісімнадцять місяців щонайменше має. От ми з Асією обирали між дев'ятнадцятим і двадцятим роком врожай, і Ася вибрала двадцятий, бо дев'ятнадцятий ми пили, я скажу, що не шкодували, а двадцятий оце купили, щоб порівняти. Ну, ясно, що треба було брати дев'ятнадцятий, бо і самі молдавани, в принципі, з простих, це з простих, з дешевих, значить, це є простеньке вино, таке майорське, значить, і воно дев'ятнадцятий рік, в принципі, непоганий. І він відрізняється постоянством смаку і тим, що він надається до вистоювання. І цей сорт винограду має репутацію колонізатора, бо він поступово поглинув всі місцеві сорти, так само, як він Rara Neagră поглинув на Молдові, значить, тут на Бесарабії, то він так само поглинув і інші місцеві, оці всі пасльони, значить, воно все це було поглинено Каберне Совіньйоном, на щастя. І, в принципі, що є у нього недоліком, це смак зеленого болгарського перцю вважається. Це північні каліфорнійські вина на це страждають, я їх не п'ю, але якщо ви відчуваєте оцей от характерний присмак зеленого болгарського перцю, це тому, що було холодно, і вино нормально не переграло, нормально не вистояло, воно на холоді, на, в холодну погоду, в холодних умовах, за холодного сезону набиває оцього от смаку зеленого перцю. Так що це, в принципі, вважається недоліком. Це, я це слово вимовити не во, пірозін, значить, бо він на холоді не розкладається. Він так, пірозін, має розкладатися в теплі, а так не розкладається. Друга складова, це, ви розумієте, наш грузинський сапераві. Сапераві – це фарба з грузинської фарбований, це сорт через свій темний колір. Він походить з Колхідського узбережжя, вважається, що він дійшов до Кахеті, це один з характерних сортів, з котрого робили кахетинське, те, що тоді давно ще за Росії називали кахетинським. Він холодостойкий. В Криму він мав четверте місце за холодостойкістю у кримських, там, де його вирощували на Криму. Я, на жаль, не знавець кримських вин, але за дослідами тридцятих років він займав за холодостойкістю четверте місце. Якщо вам цікаво, суто з точки зору, я колись і буду ще за ріслінг буду оповідати вам не раз. Це от коли з'явилася мода на білі вина німецькі, щоб пити за обідом і не, і не п'яніти, то пішли ріслінги. Ріслінг найбільш холодостойкий сорт винограду вважається. От ріслінг найбільш холодостойкий, а цей десь четвертий.
І цей же ж Сапераві займав шосте місце в С С С Р за посадками, це теж доволі поширений сорт. Ну, ви знаєте, ви всі пили кінзмараулі, але мен, ну, це менша витримка, два роки, полсалон. А Мукузані це вже теж від трьох років, від тридцяти шести місяців витримка. І він дає характерний колір, характерний темний колір вина, і його, в принципі, за колір і додавали, треба сказати. І от з цього всього добра і вийшло, ну як треба сказати, з кому маємо був вдячними бути. Не забуваємо, що вина вперше оці от Негру де Пуркарі з'явилося, отримало високу оцінку, пишуть, на Парижській виставці тисяча вісімсот сімдесятого року. Я за цю виставку не читав, оригіналу не перевіряв, але зараз я маю вам знайти ту святу людину, котра багато зробила для цього вина. Ви, як ви розумієте, в тисяча вісімсот дев'яності роки ніякого пуркарі не стало. Пройшла філоксера і ніякого пуркарі не стало. Ви розумієте, ніяких винниць пуркарі. Якщо ви читали Коцюбинського, то у Коцюбинського є за цю трагедію на Бесарабії, як ця трагедія прокотилася Бесарабію, що все, вина не стало. Потім його почали відновлювати нову лозу, і працювала така людина, як Пімен Купча, тисяча вісімсот дев'яносто шостий — тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. Він викладав в Молдові, значить, в Бесарабії в винарському училищі, потім був директором цього училища, а тридцять дев'ятого року став інспектором всіх винниць Молдови і Бесарабії. Ясно, що совки йому цього не пробачили, що в війну він працював на шахтах Донбасу як в'язень. Ну, вони всіх же порядних людей тоді ув'язнювали, хто не втік. На щастя, по війні повернули його до Молдавії, і він отримав почесну посаду, я це спробую румунською, шампаніст принципал Молдова. Він став шампаніст принципал Молдова, значить. Купажі, ну він, о, основ, він робив купажі основні, не забувайте, що і роза є. Роза де Пуркарі, ну я шипучки їхні не люблю, вони є у продажі, мене там насторожує, що з виноматеріалів. Винниці там, в принципі, великі, десь скільки там, пара тисяч гектарів, але мене непокоїть, що там з виноматеріалів, це хоч місцевої, це хоч їхньої зборки виноград. А то з виноматеріалів, то я не дуже. І він шістдесятого року відновив. Ну, процес ви зрозумієте, як він відновив, значить. Каберне Совіньйон, тому що основний сорт був на півдні, один з них поруч з Мерло. І він стійкий сорт підлягає для вин, які вистаюються довший час, його можна довше вистаювати. Взяв сапераві для окраски і Rara Neagră для місцевого, як це сказати, ну що ж місцеве там має бути, що ж молдавське там має лежити. Ну і зрештою це непоганий простенький смак, непоганий провідник до світу червоних вин. І Вийшло Негру де Пуркарі, що його там буцімто до двору Єлізавети продавали в радянський в радянський час. Я все це чув, але не перевіряв, продаю, значить, за те, що купив. Нібито було воно в Радянському Союзі, я його, на жаль, жодного разу не зміг знайти в Києві, не зміг купити, а на Молдову туди якось мої життєві шляхи мене не приводили. І, може, хто пам'ятає пуркарське, то мені скаже. Ясно, що в радянський час все це крякнуло, ніякого пуркарського в радянський час уже не було, відновили його десь на початку двотисячних чи не дві тисячі сьомого року, і буквально дев'ятнадцятого-двадцятого року це вино отримало знову міжнародне визнання. Наскільки це Негру де Пуркарі нагадує те, що було перше до філоксери, наскільки воно нагадує друге, що було до совєтів, і наскільки воно нагадує третє, що було при совєтах. Це четверте, чи є це exploitation відомої марки, я вам сказати не можу. Ну, вважається, що він пам'ятав смак, він пам'ятав рецепти і зумів цей купаж відновити. Ну, якщо дійсно людина була головним інспектором винниць Бесарабії, Молдови, то ясно, що вона на тому розумілася. Що я вам раджу? Раджу я вам спробувати це вино як вино нашого півдня українського, тому що, ну, я пошукав, я щось нормальних бесарабських наших вин південних не знаходив. Колись співав я перлини степу, всі ці з дипломатичного резерву, ну це боюся, що це були якісь манси дев'яностих, хоча нічого поганого за ті вина я сказати не можу. Але от Пуркарі ця, оце от мене цілком влаштовує як сухе червоне вино, тому що в ньому менше кислоти, і воно голова не болить, воно все-таки справжнє. У мене один критерій вина, чи болить після нього голова. Після цього не болить, значить, можна пити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте наші програми. Це такий невеличкий промінець теплого світла в найближчій перспективі мраку.